Сьогодні будемо говорити про виплати айтівцям, дуже важливий проект Мінцифри, проблеми з бронюванням та новий стартап Маска. Це дев'яносто другий випуск новин на dou, новин українського та світового ай ті. п'ятнадцять відсотків ай ті-фахівців кажуть, що компанія урізала їм виплати під час війни. Найчастіше йдеться про бонуси. Аналітика dou. Власне, в заголовку найцікавіші, як на мене, цифри. Ще з цікавого того, що можна знайти в матеріалі, це те, що сорок шість відсотків фахівців переглядали зарплати минулого року, що, як на мене, не так вже й мало. І вісімдесят відсотків, вісімдесят вісім відсотків кажуть, що у них не було затримок з виплатами. Ну, а урізання, які сталися майже у половини, вони здебільшого саме от в царині бонусів і якихось додаткових виплат, які на те й є додатковими, щоб в разі чого від них компанія могла відмовитись. Китайську корпорацію Xiaomi внесли до переліку міжнародних спонсорів війни. Це зробило Національне агентство запобігання корупції, тобто український орган. Чому вони внесли Xiaomi? Тому що Xiaomi продовжує працювати в Росії. Вони стали найбільшим постачальником мобільних телефонів в Росії. Вони спочатку заморозили всі маркетингові активності, ну, мабуть, їх справді треба менше, коли всі пристойні виробники виходять з цього ринку. А зараз от видно, що вони там поновлюють діяльність, розширюють штат і продовжують торгувати. Коротше кажучи, Xiaomi е, якось не дуже себе поводить, і це прикро. Сьогодні в партнерському блоці знову про головну мову ай ті – англійську. Знання англійської дає доступ до ширшого кола вакансій, якщо ви шукаєте роботу. А вміння гарно комунікувати з замовником робить вас більш цінним співробітником. Я раджу Englishdom – найбільшу онлайн-школу англійської в Україні. Тут заняття відбуваються індивідуально, один на один з викладачем, в інтерактивному онлайн-підручнику. Вчитися можна у зручний для вас час, у будь-якому місці. Необхідно мати тільки комп'ютер чи гаджет та інтернет. І все це без всіх цих безкінечних папірців чи приатачених пі ді еф-ок в пошті. А головне, ви самі можете обрати курс чи напрямок англійської, який потрібен саме вам. Переходьте за посиланням в описі під відео та реєструйтесь на безкоштовне пробне заняття. Воно займе лише двадцять п'ять хвилин. Якщо цікаво дізнатись свій поточний рівень, є швидкий тест. За промокодом доу п'ятнадцять діє знижка в п'ятнадцять відсотків при купівлі курсу. Всі посилання в описі. Згадка про Україну у Twitter може викликати пониження в переглядах. Оприлюднили вихідний код. Там багато було претензій до Twitter, що вони, мовляв, в них дивно працюють алгоритми, які впливають на ранжування і те, як показуються ті чи інші твіти. На це Маск наказав опублікувати код, який цим управляє. Його опублікували і його почали досліджувати. Треба розуміти, що опублікували ж не весь сорс-код Twitter, опублікували його частинку.
І досліджуючи, знайшли там згадки в якомусь єнамі, згадки України, якусь константу, яка там називається «Українська криза». Одразу ж почали говорити про те, що це понижує видачу України. У той же час незрозуміло, чи ця змінна де-небудь в коді використовується. Представники Twitter кажуть, що ні, і ніби деякі дослідники теж це стверджують, але точно ми знати не можемо, і явно там про це є якийсь костиль, і це досить негарно. Вже офіційно Маск заснував ікс ей ai, нову компанію у галузі штучного інтелекту. Wall Street Journal підтверджує, що Маск заснував свою компанію, яка буде робити велику лінгвістичну модель. Раніше говорили, що, можливо, це він планує щось в Twitter робити, але от відомо, що це буде нова компанія. Він вже туди на мільйони доларів, десятки мільйонів доларів закупив відеокарточок, щоб це все рахувати, щоб були потужності. Починає збирати інвестиції, пропонує тим, хто вже є інвесторами його інших компаній, як то SpaceX і, власне, Twitter. Весь інтернет з цього сміється, з, сміється з лицемірності Маска, який там тиждень тому підписав лист, де вимагається, щоб всі розробники потужного штучного інтелекту призупинили на півроку свої дослідження і експерименти. І, мовляв, це треба для того, щоб Маск встиг встрибнути в цей потяг. Що тут сказати? Ну, мабуть, на цьому ринку чим буде більше конкуренції, тим краще, але Маска прийнято останнім часом хейтити, тому побажаємо, щоб у нього все вийшло, тільки якщо він це з добрими намірами. Підозрюваний в злитті засекречених документів США двадцятиоднорічний айтівець. Одна з найважливіших політичних новин минулого тижня – те, що в мережі почали гуляти документи США, де нібито щось пишеться про те, скільки у України є військових потужностей, і ніби там щось було про втрати. Правду вже ніхто не знає, тому що якийсь документ утік, а потім він багато разів редагувався. Ну, тобто, коли якийсь документ утікає, то та сторона, якій це цікаво, вона, по-перше, першим ділом його спотворює на свою користь, а другим ділом ті, від кого втік цей документ, зливають ще купу всього, щоб заплутати. Про це, до речі, дуже гарно поговорили в подкасті «Кляте питання» на «Українській правді», що там справду вже встановити неможливо. Але щось таки втекло. І цікаво, що це зливав от молодий айтівець, зливав в Діскорді, в якомусь чатику, де він там розмовляв з друзями за політику. І спочатку він там публікував просто якісь дані, до яких мав доступ, а, а потім почав просто фотки документів. Очевидно, що це не якийсь високопосадовець. І очевидно, що у американців, як і у багатьох держав, є певні проблеми з бюрократією та доступами різних людей до різної секретної інформації. Коротше кажучи, тут же проблема в чому? Ну, навіть в найвищих кабінетах має бути хтось, хто підключає проектор до ноутбука. Я зараз дуже утровано про це говорю, але ну, воно все до цього зводиться. І, відповідно, ця людина, вона має бути супер перевіреною, і очевидно, що інколи трапляється щось таке. А ще мені здається, можливо, це моя якась болюшка, те, що в світі у людей досить невисокий рівень комп'ютерної грамотності, у людей різних, які займають різні посади. І мені здається, можливо, я не правий, я не знаю, що ця людина робила по своїм посадовим обов'язкам, але щось мені підказує, що якби у середнього користувача і високопосадовця був би вищий рівень володіння комп'ютерною технікою, то тоді б менше треба було б людей долучати до доступу до секретних документів. Якось так. Військово-лікарські комісії в дії вже цього року. Мінцифри має розробити проект цифровізації комісії та презентувати закон вже влітку. Взялись за військово-лікарські комісії, і я знаю, що тут знову почнуть говорити про повістки в дію, але треба знати, що з військово-лікарськими комісіями проблема не тільки у тих, хто мобілізується, хоча і в них також, а й у тих, хто вже воює і вже долучився до війська. Є маса історій, зокрема Масіна Єм займається цією тематикою, про те, як люди поранені, постраждалі від цієї війни, які захищали Україну зі зброєю в руках, вони не можуть отримати необхідне лікування, необхідні довідки, необхідні ліки, тому що, тому що у нас система так влаштована, що ти маєш, щоб довести, що тобі справді відірвало руку, сидіти якими чи ногу, сидіти годинами і тижнями в чергах до потрібних лікарів. Лікарів, в свою чергу, теж можна зрозуміти, тому що їм треба якісь кілотони папірців заповнювати, і це все дуже довго і боляче для всіх учасників процесу. Мені здається, що це круто, якщо цю частинку цифровізують. А про підводні камені таких рішень ласкаво прошу в коментарі. Мінцифри планує перетворити Держстат на ай ті-компанію. Кошторис п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Розробка ЕПАМ. Мені здається, що це мега важлива новина. Справа в чому? У нас в державі все дуже погано пораховано. І займатися підрахунками буквально всього населення, економіки і всього-всього, що, що, що може бути потрібне для прийняття рішень, має Держстат. Держстат – це така велика корпорація, <laughs> не побоюсь цього слова, в ній працювало шість тисяч людей, зараз їх трохи скоротило і там більше чотирьох тисяч залишилось. І вони це все роблять дуже неефективно, і на ці цифри, як кажуть експерти, дуже важко опиратися. І з якогось моменту Держстат віддали в Мінцифри, ну, точніше, його там не те, щоб підпорядкували, але, коротше, курують вони цей напрямок. І от міністр каже, що наведуть там скоро порядок. Вони знайшли, там в коментарях пишуть, де закупівлі на Прозоро, чому ЕПАМ виконує це замовлення і чи точно це буде п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Справа в тому, що вони там знайшли недержавні кошти для цього, це донор, здається, уряд Швейцарії це фінансує, тому, я так розумію, конкурсу не було. Але мені здається, що це супер важливо, тому що ну, взагалі в основі будь-якого управління ефективного є те, що ти маєш володіти реальними цифрами. І якщо у нас немає місця, де можна отримати дані, то ми ніколи не знатимемо, працює якась реформа чи не працює. І без оцього фідбеку, зворотнього зв'язку, ну, ну це їхати на осліпки. Мені здається, що це дуже важлива ініціатива. Я сподіваюся, у Мінцифри все вийде, бажаємо їм успіху. Вони там також кажуть, що дуже важливо і важко буде перенести туди старі дані, тому що вони розрізнені, вони протирічать тому, що інколи є в реєстрах. І, коротше кажучи, важко. Якось так. Як ай ті-компаніям забронювати працівників від мобілізації? Опублікували дорожню карту процедури. Це е, карта від ай ті Ukraine Association, і вона, чесно кажучи, я так і не дуже зрозумів, чим вона відрізняється від того, що раніше давало Мінцифри. Е, нагадаю, кроки там такі. Перше, треба, щоб підприємство визначилось, по якій статті воно буде бронювати своїх співробітників, тому що там які є варіанти, е, якщо це держорган, якщо є мобілізаційне завдання, якщо надаються послуги для зе ес у, і, що найреалістичніше для більшості ай ті-компаній, є критично важливим для країни. Там критерії, треба набрати якусь їх кількість. Підготовується список тих, кого треба забронювати, і віддається відомству. Або Мінцифри, або Міноборони, або органам державної влади. Ну, мабуть, айтівці будуть йти найчастіше до Мінцифри, і там важливо, що список має бути тільки тих, кого ви хочете забронювати, і має бути цифра, скільки у вас всього співробітників. Ну, треба якби поклясти, що ця цифра правильна, щоб тих, кого ви хочете забронювати, було не більше, ніж п'ятдесят відсотків. Потім цей список погоджує Генштаб. Я так розумію, що якщо там є якісь люди, які Генштабу супер потрібні, то вони їх не погодять, передають це до Мінекономіки, Мінекономіки приймає рішення, бронює і перенаправляє знову Генштаб, а Генштаб по військовій лінії спускає це в центри, територіальні центри комплектування, військкомати по колишньому. Приблизно так це все звучало там після певних уточнень від Мінцифри, але найцікавіше починається з наступною новиною, яка називається «Новини бронювання ай ті-фахівців. Процес все ще занадто скромний». І це матеріал видання Forbes, і вони там спробували розібратися, як це працює, і виявляється, що поки що працює не дуже. Там прям пройшлись по компаніям, і ситуація така. В квітні двадцять другого року, рік тому, Global Logic через Мінцифри і Мінекономіки забронювали п'ятнадцять людей.
Загальний штат сім тисяч триста фахівців. Це єдиний випадок, коли ця процедура пройшла, казав рік тому в інтерв'ю «Економічній правді» старший віцепрезидент Global Logic Андрій Яворський. Значить, наступна компанія, яка згадується в матеріалі, Valtech Ukraine, отримала бронь для тридцяти з майже півтисячі співробітників. Сіклум на квітень двадцять третього року має дві тисячі вісімсот людей і забронювали п'ять відсотків персоналу. Компанія ен ікс коментує так. Компанія не подавала пропозиції на бронювання, оскільки стара процедура не враховувала специфіку роботи ай ті-сектору. А компанії SoftServe та Intellias не поспішають складати списки. Чому? Ми чули негативний досвід від наших конкурентів, які подавали людей. Це розповідає ейч ар із Intellias. У рамках процесу ти повністю оновлюєш дані про людей, і ті люди отримували повістки та йшли в армію. Також є компанії, які подались на бронювання і чекають. Коротше кажучи, де-факто наразі, судячи з усього, судячи з того, що ми маємо у відкритих джерелах, бронювання не дуже працює. Якщо у вас є інший досвід, напишіть про це, будь ласка, в коментарях, чи зайдіть на канал «Підслухано в ай ті», який веду я з Владою Зацариною, там є наші контакти, можете нам на умовах анонімності повідомити, це дуже цікаво і, мені здається, важливо для спільноти. Military Tech компанії України, великий путівник доу. Зараз в зв'язку з повномасштабною війною у ай ті-спільноти, очевидно, виріс інтерес до Military Tech сектору. В Україні ми завжди знали, що є чимало мілтек компаній, з часом їх стає все більше, вони зазвичай не дуже світяться. Зараз очевидно, що вони працюють в дуже такому екстреному режимі, але редакція зібрала список всіх, про які відомо, мілтек компаній. Є посилання на їх сайти, є інформація про те, чи є у них вакансії. І мені здається, якщо хтось розглядає для себе роботу в цьому секторі, то дуже корисно ознайомитись з тим, що є на ринку, хто чим займається, щось погуглити, пошукати, можливо, зустріти там якихось знайомих чи знайомих знайомих і таки знайти можливість долучитись до оборонно-промислового комплексу України. На війні загинув системний адміністратор видання «Детектор Медіа» Владислав Дзіковський. Він пішов захищати Україну в березні минулого року, був старшим кулеметником бронеавтомобіля, служив у Нацгвардії і, на жаль, загинув. Вічна пам'ять герою.
Databricks випустила Dolly два, першу велику мовну модель з відкритим кодом, яку можна використати в комерційних цілях. Це американська компанія, і вони ставлять собі за мету зробити технології штучного інтелекту більш доступними, в тому числі для комерційного використання, без необхідності платити за доступи до ей пі ай і все таке. Все, що воно, вони зробили, викладено на GitHub, можна зайти, скачати, там є інструкції, як запускати, і ну, вони підкреслюють, що їх рішення справді доступне, тому що багато було новин про те, що хтось ще і ще випускають відкриті такі штуки, там Facebook, зокрема, випускав, але насправді вони якби кажуть, що воно доступне, якщо ви дослідник, чи вам для чогось дуже зрозумілого треба, то ви нам напишіть, ми подивимось, хто ви, і тоді вам дамо. А тут прям все відкрите, користуйтесь і заробляйте. Постачання Mac скоротилось майже вдвічі порівняно з першим кварталом минулого року. У Apple дуже впали продажі в сегменті їх комп'ютерів, Macів, там щось на сорок відсотків. І це там якийсь рекорд типу за двадцять років. Ніхто не розуміє, чому так сталося. І очевидно, що вони викотили новинки на процесорі ем два. І якщо процесор ем один, він став, по суті, революцією на цьому ринку, то ем два він нічого кардинально нового не приніс, і я так розумію, що тим, у кого ем один, їм оновлюватись не цікаво, а в кого старіші комп'ютери, вони, мабуть, мабуть, ще щастя свого не знають. І на фоні цього з'являється наступна новина, що Apple тестує п'ятнадцятидюймовий MacBook Air на чіпі ем два, що вони хочуть для того, щоб підігріти цікавість до цього ринку, представити ще одну модель. Вона буде знов-таки щось середнім, він буде п'ятнадцятидюймовий, але там розподільна здатність буде як на чотирнадцятидюймовому MacBook. І, коротше кажучи, це буде такий недорогий комп'ютер, але більших розмірів. До речі, я от сказав розподільна здатність, а як правильно українською, роздільна чи розподільна? Я завжди думав, що те, що російською розрішення, це розподільна. Але мене недавно поправили, що це типу неправильно. Хто знає, напишіть. Ще одна новина про Apple, що нового чекаєте в iOS сімнадцять. З'явився якийсь злив, типу інформації, її опублікував nine to five Mac, і це таке відоме видання, але ніби злив не з дуже авторитетного аккаунту, і там кажуть, що будуть додаткові налаштування для дисплею, які не виключаються у чотирнадцятих айфонів, фільтри для режимів фокусування, режим доступності, щось там з можливістю додавати ключі від автомобіля в телефон, зміни інтерфейсу здоров'я, удосконалення функцій та пошуку та Spotlight. Коротше кажучи, виглядає список як такий, що скоро у Apple будуть ще й проблеми з продажами айфонів. Але я цю новину додав в ці новини через інше. Денис Абрамов в коментарях до цього написав «Видалення російської мови».
І я подумав, це ж абсолютно геніальна ідея. Справа в тому, що зараз дуже багато світових компаній повиходили з Росії, але вони чомусь продовжують підтримувати російські локалізації своїх продуктів. Зрозуміло, що в світі чимало є користувачів, які ставлять собі інтерфейс російської мови. Страшно сказати, багато наших з вами співвітчизників також це робить. Але це ж чудовий привід випилювати російську локалізацію зі своїх продуктів. Для компаній це має бути вигідно, тому що якщо вони по-чесному йдуть з російського ринку, то навіщо їм підтримувати російську локалізацію і витрачати на це гроші? Якщо їх користувачі е, користуються російською і вони не в Росії, швидше за все, їм для життя треба ще як мінімум одна мова. І швидше за все цю мову ці великі вендори підтримують. Коротше кажучи, не знаю, кому занести цю ідею, але мені здається, що це мало б стати прям ще одною точкою для нашого активізму. Бо якщо випилять російську мову, це ж прям всім краще. В Росії почнуть менше користуватись цими гаджетами, будуть сидіти на своїх Xiaomi локалізованих Яндексом яким-небудь. А світ без російської, він же ж краще. Що думаєте про цю ідею? Напишіть в коментарях. Цукерберг збільшив базову винагороду старших керівників компанії. У Фейсбука після всіх хвиль скорочення е, якби виявилась проблемка. Проблемка в тому, що особливо для топ-співробітників суттєва частина зарплати вона була в акціях, в, ну, там різні види опціонів. Та? Це інколи акції, інколи опціони на акції і, і так далі. І за рахунок цього дуже суттєва частина зарплати цих самих топ-керівників стала меншою. І цікаво, що тут наводяться цифри в цьому ем, матеріалі The Information, що у двадцять другому дехто з цих самих топ-керівників отримав менше, ніж у двадцять другому. Наприклад, директор із продуктів заробив двадцять два мільйони доларів, а рік тому двадцять дев'ять було. Директор із технологій е, заробив в двадцять другому двадцять мільйонів доларів, фінансова директорка – п'ятнадцять. А забезпечення Цукерберга збільшилося з десяти до чотирнадцяти. Цікаво, що тут забезпечення пишеться, тому що сам Цукерберг же ж собі там зарплату майже не платить, але Фейсбук покриває там його видатки на безпеку, там бізнес-діяльність, я так розумію, літаки, оце все-все. І от, от він обходиться компанії в чотирнадцять мільйонів доларів, у нього виходить, ці гроші зросли. А вартість компанії впала на шістдесят чотири відсотки. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїну двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот сорок шість доларів, курс етеру дві тисячі дев'яносто п'ять доларів. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!